Вітаю всіх! Сьогодні я хочу пересадити із моху мою орхідейку Jeannette Brandon. Вона вже відцвіла недавно. Зрізала їй цвітоносик до першої брунічки. Вона вже тут почала ростити гарно корінчики. Ось два штучки. І я хочу її пересадити. Я тільки що замочила її трошки, бо її треба з моху діставати з моху. Значить, листочка поки що не видно, щоб вона ростила, але пішли рости корінчики. Зараз будемо її, бо вона тут уже, бачите, запустила оцей корінчик. Треба його. Ой, біжить водичка. Тепер треба достати акуратно. Отак. Вот. Цей мох ми будемо використовувати. Це я додавала їй просто мох. Вона стояла отак от корінчиками. Так, я оце дивлюся, у неї тут непогані корінчики в мосі. І я думаю, може, я поудаляю ці повітряні корінці, вони все рівно такі всі поламані, погнуті, і вони будуть просто заважати. Посадочку їх запихати просто, ну, немає сенсу, вони можуть пропасти. Хай вона нарощує нові, більш такі адаптовані до ґрунту корінчики. А ці вудочки, вони, ну, просто їх немає, не буде змоги їх якось у посадочку запхати. Так, будемо розбирати її з моху, подивимося, що там у неї відбувається. Тут ось поганий корінчик є.
Треба все робити обережно, цей мох знімати, щоб не поламати, не пошкодити ці корінчики. І посадимо її вже у горщик, який вона вже буде зростати декілька років. Це метелик. Процвіла вона по сорту. Жовта гарна така квітка. Вона якась довгенько цвіла, але і сразу так водночасно три квіточки в неї було, і вона їх одночасно скинула. Ну, я думаю, це не страшно. Хай показала себе, що вона у нас красуня. Тепер пересадимо її і сподіваюся, вона взиму ще зацвіте. Нехай, може, не новим цвітоносом, а може, з брунічки. Я її повністю не зрізала. У неї тут є можливість розпустити якусь брунічку, може, й не одну, і ще процвісти зимовим цвітінням. Була жара, дуже спекотно було, може, того вона так дуже довго і не цвіла. Вона в мене стояла на західному віконечку. Так що тут, ви знаєте, у неї такі дуже шикарні корінчики у мосі пропавших, ото тільки один був. А так, прям все чудово. Навіть воно ті, що фласочні корінчики були, гляньте, такі гарні, не пошкоджені. Зараз ми її трошки розпутаємо. Я хочу, щоб їй трохи розпутати корінчики і вкласти у горщик Щоб свободні були. То я тут їх позакручувала знизу до гори, ростила. От так. От так. Тут вообще такі вузли накрутила. О, так, розпустимо її коси. Шикарно. Гарні корінчики. Бачите, це погано. На що він треба? Так. Тепер будемо саджати. Посадити я її хочу такий горщик з таким донышком. Оцей мох ми будемо сюди використовувати його, сюди, в цю дирочку, цю ямочку покладемо і розкладемо його по дну. Так от, трошечки. От так. Буде у нас він як подушечка, як фітіль. Мені подобається такий горщик. Він сюди наливаєш водички, мох піднімає, змочує нижню часть корінчиків, і тоді не мокре всередині у орхідейки. Так, одним слоєм покладемо кору. Я отак беру пінію. Це чиста пінія, без кокочіпсів. Так, викладемо одним слоєм. От, щоб корінчики не зразу соприкасалися з мохом, не було дуже і мокро. Кладемо пінію і зняти, не зняти, шкода цей листочок, і так їх небагато. Тепер будемо розкладати їй корінчики. От так, щоб вона, візьму, розгорнути їх по кругу.
До країв горщика. Так, трошечки. І нам буде видно, що в неї буде відбуватися там у горщику. Вот. Чудово получается. І засипемо. Там я брала чисту пінію, а тут я хочу засипати этот. Засуну я цей воздушный корінчик. Пінія з кокочипсами. Засыпем. Вот так вот. Можно чуть-чуть ее теперь приподнять. Вот так. Так, подивимося, що тут у нас виходить. Ну, видно корінчик трошки, ну, звісно, не дуже. Ну, буде так. Зверху досипаємо ще. Бачите, хотіла цей корінчик туди засунути, а він взяв і вискочив. Так от. Так присипемо. І цей трошки тріснув, ну нічого. Буде як опора. Пропаде, пропаде. У неї там достатньо гарних корінчиків. Зверху. Ну, так буде достаточно. Так.
Ось трошки видно. Ось трошки видно цей корінчик. Ну, сподіваємося, ось трошки видно корінчик. Скоро піде в рост коренева система і вийдуть усі до стіночки горщика. Головне, що ми її витрусили вже з моху. Поливатися вона буде проливом. Чуть-чуть так буде змачуватися корінчики. Залишок водички буде зливатися сюди і мохом буде підніматися. Я думаю, їй сподобається така посадочка. Я ще її від обработки не протирала. Нічого. То додатковий захист. Значить, ще раз покажу, коли я її отримала. 30.03.24 року. Вона вже була з цвітоносиком. У мене вже сформувала бутончики і процвіла. Я показувала Jeannette Brandon, як вона квітне. Ось таку ми зробили посадочку. Легко, просто і гарно. Кому сподобалось, ставте лайки, вподобайки. Чекаю вас у наступних випусках. Пишіть коментарі. На все добре.